А інакше ніяк, без гумору як можна? Ніяк. Тільки так, тому що люди завжди цікавляться самим простим, самим обиденним, тим, що оточує всіх нас кожен день і цілий день. Якщо ми будемо видумувати якусь єрундовину, то нікому це не буде цікаво. Якщо ми будемо показувати те, що ми робимо щодня, і кожна з нас людина це робить щодня, і так же само кожна людина це робить, тоді інших людей це буде цікавить, а як же ж ця людина робить, я ж теж так роблю, або я, наприклад, там по-іншому, я, наприклад, не одну ложку додаю, а дві ложки там чогось інгредієнту, розумієте? Все потрібно показувати те, чим ми займаємося зараз. І тоді прийде успіх. А бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, і мед, травневий мед, смачний, густий мед, справжній мед з екологічно чистої зони. Пишіть мені в особисті повідомлення, 150 гривень одна літра. Уявляєте, яка красота? Люди пишуть дорого, дешево. Для кого дорого, для кого дешево. Хто не може собі дозволити за 150 купити, а хтось вважає, що це дешево. Кожному своє. Бажаю добра, натхнення і всього найкращого. Дякую за коментарі.